Химерний привіт коханим жахолюбам. На багаточисельні прохання ми вирішили привідкрити ще один наш темний закуток і познайомити вас із топом трилерів за версією фензіну «Підвал». Деякі роботи вас здивують, деякі порадують, деякі, можливо, шокують, але вже точно байдужими не залишать. Оповідатиму, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. І ми стартуємо. Пастка. Кріс іде знайомитися з батьками своєї дівчини Роуз. Він темношкірий, тому боїться, як його сприймуть. На диво все проходить добре. Батьки Роуз прогресивні, вони тепло приймають хлопця та показують свій маєток. Проте підозрілим виглядає те, що вся прислуга виключно темношкіра, та й поводить себе дивно. Схоже, ситуація починає загострюватися. Може, пора робити ноги? Автор сценарію та режисер Джордан Піл, «Ми» та «Ноу». У фільмі знімалися Деніел Калуя, Елісон Вільямс, Бредлі Вітфорд та Кетрін Кінер. Психологічний трилер «Пастка» мовою оригіналу Get Out, себто «Тікай» або «Геть», вийшов у 2017-му. Критики оцінили стрічку добре 7,8 на IMDb та 98% на Rotten Tomatoes. При бюджеті у 4,5 мільйони доларів збори склали понад 255. Це зробило Джордана Піла першим афроамериканцем, який написав, зрежисував та спродюсував фільм, який заробив понад 200 мільйонів доларів. Також це третій горор-фільм, який отримав Оскар за оригінальний чи адаптований сценарій. Два інші – це «Той, що виганяє диявола» та «Мовчання ягнят». Солідна компанія, правда? Одним із джерел натхнення є «Ніч живих мерців» 68-го року. Окрім цього, присутні відсилання на дитину Розмарі, Геловін, Сяйво та жах Амітівіля. Початково головну роль мав грати Едді Мерфі, проте згодом вирішили, що він застарий. Загалом «Пастка» – це добротний трилер на улюблену американську тему, і він гордо займає у нас 10-те місце рейтингу. Гра. Ніколас Ван Ортон – багатий банкір, холоднокровний та беземоційний. Його не радує навіть свій майбутній 48-й день народження, оскільки саме в такому віці батько вкоротив собі віку. Брат Конрад пропонує зіграти у гру, яка змінить його життя.
Для цього дарує сертифікат від компанії CRS. На жаль, після тестів Ніколаса повідомляють, що він не пройшов. А уже ввечері банкір бачить біля будинку ляльку клоуна з ключем з емблемою CRS у роті. Схоже, гра таки починається, і головне дізнатися, у чому ж вона полягає. Режисер Девід Фінчер, "Чужий 3". Над сценарієм працювали Джон Бранкато, "Мережа" та Майкл Ферріс, "Клони". У головних ролях Майкл Дуглас, Шон Пен та Дебора Кара Ангер. Психологічний трилер "Гра" побачив світ у 1997-му, і публіка зустріла його не дуже. Вдалося зібрати всього 109 мільйонів при бюджеті у 70. Культовий статус гра отримала пізніше. Попри успіх та культовість, режисер в одному з інтерв'ю зізнався, що абсолютно не пишається цією стрічкою. У фільмі могли зіграти Кайл Маклаклен, Бріджит Фонда, Джоді Фостер та Джеф Бріджес. На лазерних, а згодом DVD та Blu-ray дисках можна знайти у додатках альтернативне закінчення. Девід Фінчер описав персонажа Дугласа як модного Скруджа, який потрапив у місію нездійсненну стероїдним пострілом із жала. Також можна відчути вплив робіт Гічкока та деяких інших режисерів. Рейтинг 77% на томатах та 7,7 на IMDb. 4 сімки, гарний збіг і привід для дев'ятого місця. Американський психопат. Молодий фінансист Патрік Бейтмен – перфекціоніст та метросексуал. Їздить на крутому авто, живе у солідній квартирі, обідає у дорогих закладах, слідкує за модою та за собою. Патрік хоче бути найуспішнішим та найкращим, що не завжди виходить. Аби випустити пару, він знаходить нове хобі – вколошкувати ні в чому невинних людей. Бережись, нічний Мангеттене, Япі іде за тобою. Режисерка Мері Герон, непристойна Бетті Пейдж, сценарій написано спільно з Гвіневер Тернер Сент-Клер за одноіменним романом Брета Істона Еліса. До речі, дуже рекомендую, є український переклад. Акторський склад включає Крістіана Бейла, Джастіна Теру, Різ Візерспун та Джареда Лето. Сатиричний трилер "Американський психопат" вийшов на екрани у 2000 році. Бюджет становив 7 мільйонів доларів, а касові збори сягнули 34. На різних етапах Бейтмена мали грати Юен Макгрегор, Леонардо Ді Капріо і Джонні Депп. Крістіан Бейл дуже готувався до зйомок, детально вичитував книжку, робив усі ранкові процедури як герой, вів здоровий спосіб життя і розмовляв з американським акцентом. На особистій зустрічі з Бретом Елісом останній був дуже вражений і схвалив Бейла на роль.
У порівнянні з екранізацією роман набагато жорстокіший і кривавіший, тому до сценарію не включили чимало екстремального контенту. "Американський психопат" став другим фільмом за 2 роки, який спричинив Lionsgate проблеми із Американською асоціацією кінокомпаній. Перший був "Догма". Рейтинги 7,6 на IMDb та 68% на Rotten Tomatoes. І це восьме місце у списку. Мені треба повернути відеокасети. "Старим тут не місце". Колишній військовий Льюелін Мосс під час полювання на антилоп натикається на місце розбірки мексиканських наркоторговців. Він знаходить помираючого мексиканця, який просить води, а неподалік цілу валізку доларів. Мосс забирає гроші додому. Вночі його починає мучити совість, і він рушає назад із баклажкою води. Туди ж прибуває і зграя бандитів. Після перестрілки Льюеліну вдається злиняти, але тепер він ціль не лише для злодіїв, а й для місцевого шерифа Белла та найманих убивць Чигура та Велса, у кожного з яких свої цілі. Сценаристи та режисери брати Коени, Великий Лебовські та Фарго, на основі одноіменного роману Кормака Маккарті. У фільмі знімалися Томі Лі Джонс, Хав'єр Бардем, Джош Бролін та Вуді Гаррельсон. Кримінальний трилер "Старим тут не місце" випустили в 2007-му. Публіка і критики зустріли стрічку дуже радо. Касові збори склали понад 171 мільйон доларів, що при бюджеті в 25 більш ніж достойно. Моса хотів зіграти Гіт Леджер, але згодом відмовився, щоб провести час із донькою. Коли Коени запропонували Хав'єру Бардему роль Чигура, він сказав, що не вміє водити авто, погано розмовляє англійською та ненавидить насильство. Проте, зрештою, погодився і в результаті отримав за роль Оскар. Перший з-поміж іспанців. Для сцени, де Мос прибуває на місце перестрілки, використана спеціальна дорога фальшива кров по $800 за галон. Дешева надто принаджувала мух та мурах. Зате для зйомок використали лише 250 футів плівки, що як мінімум утроє менше, ніж зазвичай іде на стрічки такої тривалості. Рейтинги 8,2 на IMDb та 93% на Rotten Tomatoes. І "Старим тут сьоме місце. Олдбой! У бізнесмена Одесу випав ну дуже вже поганий день. Спершу візит до поліції за бешкет у п'яному вигляді, а згодом головного героя взагалі викрадають та закривають у дивну камеру, у якій є лише телек і туалет. Саме з екрану Одесу дізнається, що дружину вбили, дочка зникла, а головний підозрюваний – це він сам.
Так минає 15 років, і якось екс-бізнесмен приходить до тями на даху будинку. Він отримує мобільний та гаманець повен грошей і вирішує, попри все, таки з'ясувати, хто та за що його ув'язнив. Режисер Пак Чхан Ук, «Служниця» та «Співчуття панові помсті», сценарій написано спільно з Лімом Чунь Хьоном, «Виверження» та Хваном Чоюном, «Мемуари вбивці» за одноіменною мангою Гарона Цучії та Нобуакі Мінегісі. Головні ролі виконали Чхве Мін Сік, Ю Чіт Хе та Кан Хе Чон. Психологічний трилер «Олдбой» вийшов у 2003-му. Це друга частина трилогії про помсту Пака Чхана Ука, інші два епізоди «Співчуття панові помста» та «Співчуття пані помста» 2002 та 2005 років відповідно. Бюджет близько 3 мільйонів доларів, а касові збори склали понад 17. Спеціально для зйомок Чхве Мін Сік тренувався 1,5 місяці та скинув 10 кілограмів. Одним із джерел натхнення, окрім манги, є також роман «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма. Культову сцену бійки в коридорі зняли одним дублем, без склейок і майже без графіки. Щоправда, пішло на це 3 дні і 17 дублів. Живі восьминоги, яких їсть герой, теж були справжніми, а не графікою. Сцену зняли з четвертого дубля, тож актору довелося поїсти 4 рази. Рейтинги 8,3 на IMDb та 83% на Rotten Tomatoes. І це шосте місце у нашому списку. Такою була друга п'ятірка топ-трилерів за версією підвалу. Поки ви робите припущення, хто ж потрапив до першої, коротко про тих, хто трішки не дібрав для входження у десятку. І це психологічний трилер про невдалу вечірку у бункері. Кримінальний трилер з нестандартним репортером. Кримінальний трилер про знайомство в інтернеті. Детективний трилер, який вже був у нашому топі містики. Жорсткий трилер про абсолютно зіпсований відпочинок. Мелодраматичний трилер про наслідувачів Бонні та Клайда. Фантастичний трилер, раніше оглянутий у підвальному кінозалі. Драматичний трилер із рукописом роману колишнього. Культовий неонуарний трилер про таємниці приватного життя. Кримінальний трилер за Кінгом про труднощі сімейного життя. Трилер, який застерігає від з'їздів з дороги. Кримінальний трилер про непросте повоєнне життя в американському містечку. Моторошний трилер про дурку. А знаєте, де ще є такі історії? У збірці «Тюрма Психушка Безхатьки», передзамовлення на яку стартує буквально з дня на день. Не пропустіть, це обмежений тираж із дуже крутими історіями та дуже коротким передзамовленням. А ми продовжуємо. Психологічний трилер про ветерана війни, який береться очистити місто від бруду. Кримінальний трилер, у якому вбивство дівчинки не дає детективу вийти на пенсію.
Трилер про маніяка, одержимого ідеєю воскресити Христа. Комедійний трилер про письменника, який працює над сценарієм цього ж фільму. Психологічний трилер, який входить до підвального топу екранізації Стівена Кінга. Гарний список, правда? І це лише те, що ми відсіяли, бо найкращі трилери уже за мить. Загублена! Еммі та Нік – зразкова пара. Наближається їх п'ята річниця весілля, мають прийти близькі. Але замість святкування гостей чекає несподіванка – Еммі зникає. Більше того, усі докази вказують на те, що це саме Нік відправив кохану на той світ. Чи зможе чоловік розібратися у ситуації та довести свою невинуватість, особливо враховуючи те, які скелети приховані у шафах. Режисер Девід Фінчер, «Зодіак», над сценарієм працювала Гіліан Флінн «Вдови» за своїм одноіменним романом. У головних ролях Бен Аффлек, Розамунд Пайк, Ніл Патрік Гарріс та Керрі Кун. Світова прем'єра «Загубленої» була у 2014 році. Кошторис склав 61 мільйон доларів, а збори понад 369. На роль Еммі претендували Різ Візерспун, Наталі Портман, Руні Мара, Шарліз Терон та Емілі Блант. А на роль Ніка – Том Круз, Бред Піт та Джон Гем. У фільмі можна почути пісню Don't Fear the Reaper гурту Blue Oyster Cult, яка, між іншим, була у Геловіні, Крику та протистоянні Кінга. У сцені в аеропорту Нік мав бути у кепці Янкіс, проте Аффлек, як затятий фан команди суперника Red Sox, відмовився навідріз. Компромісом стала кепка Мец. За весь період зйомок Девід Фінчер відзняв близько 500 годин матеріалу. Рейтинг на IMDb 8,1, а на Rotten Tomatoes 88%. Тож «Загублена» знайшлася на п'ятому місці нашого топу. Спліт. Трійко школярок повертається із дня народження подруги. На парковці їх викрадає юнак Кевін та замикає у кімнатці. У подальшому представляється дівчатам то Гедвігом, то Денісом, то Патрицією. Виявляється, у тілі Кевіна живе 23 різні особистості, але проблема полягає не в цьому, а в тому, що дівчаток чекає зустріч із останньою, найхимернішою прихованою особистістю – звіром. Тож чи встигнуть вони утекти до цього? Автор сценарію та режисер М. Найт Ш'ямалан, «Стукіт у двері» та «Шосте чуття». У фільмі знімалися Джеймс Макевой, Аня Тейлор-Джой, Гейлі Лу Річардсон та Джесіка Сула.
Психологічний трилер «Спліт» вийшов на екрани у 2016-му. З одного боку, це самостійний фільм, але разом із «Невразливим» та «Склом» формує також трилогію із Трейл 177, яка фактично є першою франшизою про супергероїв, яку написала та зрежисерувала одна людина. При бюджеті у 10 мільйонів касові збори склали 248. «Спліт» став найкасовішим фільмом Blumhouse із часів «Паранормального явища 3» і тримав планку до 2023-го, коли екран побачили «П'ять ночей у Фредді». Одним із джерел натхнення була історія про Біллі Міллігана, людину з реальною множинною особистістю. Джеймс Макевой зламав руку на зйомках і звернувся до лікарні аж на третій день. На головну роль розглядали також Хоакіна Фенікса, але в того виникли проблеми з графіком. Сцена поцілунку з Макевоєм стала першим поцілунком на екрані для Ані Тейлор-Джой. З її слів, це був дивний досвід, оскільки партнер зображував 9-річного хлопчика. Рейтинг 7,3 на IMDb та 78% на Rotten Tomatoes. І це четверте місце у списку. Мовчання ягнят. Жив був доктор Ганнібал Лектер, талановитий психіатр, а за сумісництвом жорстокий убивця та канібал за ґратами лікарні у Балтіморі. І саме до нього звертається юна Клариса Стерлінг, намагаючись віднайти схибнутого маньячила Буффало Біла. Співпраця злочинця та агентки ФБР набуває небезпечних обертів, але чого тільки не поставиш на кін задля досягнення позитивного результату. Режисер Джонатан Демі, «Філадельфія» та «Рейчел виходить заміж», сценарист Тед Теллі, «Червоний дракон» за одноіменним романом Томаса Гарріса. У фільмі знімалися Джоді Фостер, Ентоні Гопкінс, Скотт Глен та Тед Лівайн. Психологічний трилер «Мовчання ягнят» побачив світ у 1991-му. Кошторис склав 19 мільйонів доларів, а збори понад 272. Публіка та критики зустріли стрічку дуже привітно. 5 Оскарів, у тому числі за найкращий фільм, найкращу чоловічу та найкращу жіночу роль. Коли Ентоні Гопкінсу зателефонував агент і повідомив, що надсилає сценарій «Мовчання ягнят», актор подумав, що мова про якийсь дитячий фільм. Після прочитання роману Джоді Фостер вирішила сама придбати права на екранізацію, проте виявилося, що вони вже були у Джина Гекмана. Режисер Джонатан Геммі хотів зняти у ролі Клариси Мішель Пфайфер, проте студія Orion Pictures сказала, що її гонорар дещо зависокий. На роль доктора Лектера розглядали також Крістофера Ллойда, Дастіна Гофмана, Джека Ніколсона, Моргана Фрімана та Шона Коннері. Рейтинги 8,6 на IMDb та 95% на Rotten Tomatoes. І це заслужена бронза нашого топу.
Джокер! Готем, 80-ті. Безробіття та злочинність захоплюють місто. Артур Флек працює клоуном в агентстві розваг, живе з мамою та мріє про кар'єру стендап-коміка. А ще страждає від нападів неконтрольованого сміху. Після нападу хуліганів колега позичає Артуру пістолет для самозахисту. Зброя спершу просто додає чоловіку впевненості, а згодом змінює життя назавжди, явивши світу лиховісного Джокера. Режисер Тодд Філіпс, "Хлопці зі стволами". Сценарій написано спільно зі Скоттом Сільвером, "Восьма миля", на основі персонажів Боба Кейна, Біла Фінгера та Джері Робінсона. Акторський склад включає Гоакіна Фенікса, Роберта Де Ніро, Зазі Біц та Френсіс Конрой. Світова прем'єра Джокера була у 2019 році, і вона поділила глядачів на два табори. Одні, очевидь, чекали екшену, тому скаржилися на занудність. Інші були в захваті від дещо нетипового кінокоміксу. Як би там не було, бюджет у 55 мільйонів сповна покрився зборами в 1 мільярд та 74 мільйони доларів, що зробило Джокера одним із найдешевших фільмів з таким прибутком. Творці надихалися коміксом "Убивчий жарт" Алана Мура, а також стрічками "Таксист", "Скажений бик" та "Король комедії" Мартіна Скорсезе. Гоакін Фенікс заснував свій сміх на відеозаписах реальних людей із патологічним сміхом. Через надмірну жорстокість стрічку заборонили до показу на індійському телебаченні. Не врятувало навіть вирізання 58 сцен. Також Джокера не показали в Китаї. Нейрокримінолог Едріан Рейн назвав фільм чудовим навчальним інструментом про становлення вбивці і використовує його як частину курсу в університеті Пенсильванії. Рейтинги 8,4 на IMDb та 69% на Rotten Tomatoes. Джокер розміщується на другому місці нашого списку, і тепер не сміється ніхто. 7. Детектив Сомерсет збирався собі тихенько у відставку, аж тут йому підсунули молодого напарника Мілза. На додачу в місті стається химерне убивство, а наступного дня іще одне. Ці два випадки поєднують написи із указанням смертних гріхів жертв. Все вказує на те, що знайдені тіла є лише початком серії вбивств, і детективам доведеться добряче попрацювати, допоки маніяк не дістався до кінця списку. Головні ролі виконали Бред Піт, Морган Фрімен, Гвінет Пелтроу та Кевін Спейсі. Сценарист Ендрю Кевін Вокер, 8 мм, Режисер Девід Фінчер, «Бійцівський клуб» та «Зодіак». Класичний неонуарний трилер «Сім» побачив світ у 1995-му. Бюджет склав 33 мільйони доларів, а касові збори понад 327. Реакції глядачів та критиків загалом позитивні, хоча не обійшлося і без тих, кому то діалоги надто складні, то освітлення мало, то кінцівка не така. До речі, варіантів фіналу було цілих 7. Деякі запропоновані продюсерами, деякі самим режисером. У фільмі могли знятися Аль Пачіно, Дензел Вашингтон, Сильвестр Сталлоне та Вел Кілмер, а режисером планували взяти Гільєрмо Дель Торо або Девіда Кроненберга. У сцені обжерливості було використано 7 ящиків живих тарганів. До роботи над сценарієм Ендрю Кевін Вокер не знав усіх 7 смертних гріхів. Музику до фільму написав Говард Шор, який також працював над згаданим сьогодні «Мовчанням ягнят» та «Грою». Рейтинги наразі 8,6 на IMDb та 83% на Rotten Tomatoes. І не поставити 7 на перше місце – просто гріх. Уважні глядачі могли помітити, а спеціально для неуважних кажу прямо зараз, що абсолютним рекордсменом у сьогоднішньому топі є Девід Фінчер. І це не збіг, а цілком заслужено. Він справді вміє знімати напружене кіно. Хто зна, можливо, якийсь випуск підвального кінозалу буде присвячений саме цьому пану. А сьогоднішній випуск уже завершується. Будемо дуже вдячні за підтримку проєкту матеріально. Номер картки вказано в описі. Також закликаю долучатися до зборів на Збройні Сили України, які день і ніч працюють на перемогу. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!